Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Американська оборонна компанія R T X, колишня Raytheon Technologies, офіційно розкрила деталі раніше засекреченої зброї з позначенням шістсот сімдесят. Як з'ясувалося, йдеться про новітню версію безпілотного літального апарата Coyote Launched Effect Short Range L E S R. Це багатоцільовий дрон нового покоління, здатний виконувати широкий спектр завдань на полі бою. Про це стало відомо після того, як видання The War Zone оприлюднило офіційне підтвердження від представників R T X. Компанія уточнила, що дрон Coyote L E S R може запускатися з пускових установок протитанкової ракетної системи ТОУ, зокрема з бронетехніки, як от бойових машин піхоти М два Бредлі. Уперше про загадкову зброю шістсот сімдесят стало відомо ще в березні, коли у мережі з'явилися зображення запуску з Бредлі невідомого об'єкта. Тоді спостерігачі почали активно обговорювати його походження та призначення. Зараз з'ясувалося, що запуск був тестом нової версії дрона Coyote L E S R. Однак R T X наголосила, що ТОВ пускова лише один із можливих способів запуску. У тому ж березні компанія провела ще одне успішне випробування, цього разу з гелікоптера Bell чотириста сім, що демонструє гнучкість дрона у використанні з різних платформ. Coyote L E S R – це модернізована версія перевіреного у боях дрона-перехоплювача Coyote Block два. Як і його попередник, новий дрон має аеродинамічну форму, схожу на ракету, на відміну від оригінального Coyote Block один, який більше нагадував звичайний Б П Л А з електродвигуном. Нова модель оснащена твердопаливним прискорювачем, що дозволяє йому швидко набирати висоту та швидкість одразу після запуску. Попередні версії Coyote Block один і Block два використовувалися переважно для протиповітряної оборони, знищуючи ворожі дрони уламково-фугасними бойовими частинами. Модифікація Block три, у свою чергу, мала багаторазове застосування та могла використовувати засоби радіоелектронної боротьби. Coyote L E S R принципово відрізняється. Це багатоцільовий дрон, розроблений для виконання завдань розвідки, спостереження, цілевказання РЕБ, забезпечення зв'язку та точкових ударів по цілях. Його конструкція також дозволяє функціонувати як ретранслятор або навіть здійснювати фізичне ураження об'єкта прямим зіткненням. Завдяки цьому Coyote L E S R вже не обмежується лише протидією дронам, а перетворюється на універсальну бойову платформу. Ще однією перевагою нової модифікації є можливість її багаторазового використання. За словами представників R T X, дрон можна відновлювати, ремонтувати та запускати знову, що суттєво підвищує його вартісну ефективність. Таким чином, загадкова зброя шістсот сімдесят з таємничого коду перетворилася на новий символ технологічного прориву в бойових безпілотниках. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.